Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і я знімаю своє відео з міста Дуррес, Албанія. Бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні будемо гуляти набережною. Зараз 17:30 і ми з вами прогуляємося набережною в місті Дуррес. Це набережна, яка простягається в районі пляж. Я для себе поділяю місто на декілька сегментів і пляж, відповідно, це лінія пляжу, де відбувається вся двіжуха в сезон, і зараз вже в вересні людей значно менше. А також є частина міста, яку я для себе називаю центр та порт. Це далі знаходиться від мене, ми їх розглянемо в інших відео. Набережна Дурресу в районі пляжу має ось такий вигляд. Тут є зона для бігунів та тих, хто користується велотранспортом. А також ось такі тут є візочки. Тут працюють на пляжі люди, що продають різні смаколики, але то вже інша історія. Пляж не забитий, як ми бачимо. В сезон в цей час тут було набагато більше людей. Ну і ще не вечір, відповідно, тому що в пік вечірнього променаду буває таке, що важко знайти собі місце на цій широкій вулиці, тому що людей виходить гуляти багато. Я зараз іду в сторону від порту, в сторону такого лунапарку і готелю «Адріатік». Сьогодні, до речі, дуже вітряно і, як мені сказали люди, які тут живуть вже давно в Дурресі, що це ось такий початок осені. Він характеризується саме вітрами і з різким зменшенням туристів в цих краях. Я приїхала в Дуррес на початку серпня, і ось тут на пляжі я не була жодного дня. Це я вам таку коротку хронологію подій розповідаю. Чому? Чому не була? Тому що після Саранди виглядає все це для мене не дуже колоритно, скажімо так. Тут було дуже багато людей, шезлонги стоять досить тісно, все це платна зона, тобто тут ще й платити треба за такі умови. І сам берег, море, ми до нього підійдемо сьогодні, він мені не дуже сподобався. Навіть відпочивалася в Саранді, то, мабуть, щось таке враження від Дурресу склалося, що Не захотілося вже тут саме бути морським відпочивальником. Але я відвідала тут готель Адріатік, показала вам відпочинок біля басейну солоного. І це було теж непогано. Дивіться в одному з попередніх відео. А я проходжу повз один з численних барів тут на набережній, з якого дуже голосно лунала музика. І як там сидіти відпочивати, не розумію, бо справді занадто голосно. Але люди там завжди є. Один з таких популярних барів тут. Ввечері багато морозива представлено на набережній, і турецьке, і м'яке морозиво, і джелато італійське. Вдень щось закрите, щось відкрите. Характерна риса набережної Дуррес – тут усюди можна побачити ігрові автомати. Трошки вони такі вже, може, підстаркуваті, десь списані в інших країнах були колись, і їх можна віднайти тут. Ввечері активно використовуються. Набережна тут довга і гуляти не перегуляти тут, але, як на мене, чисто мій мінус, тут <laughs> нема лавочок. Я розумію, що це досить дивно звучить, тому що тут безліч шезлонгів і безліч кафешок, де можна присісти. Але якщо я, наприклад, не хочу в кафешку і не хочу шезлонг орендувати, то тут нема зон таких відпочинку для пішоходів. Давайте до води підійдемо. Ось ті самі візочки саме на пляжі. Ось так це виглядає: попкорн, пиріжки, бурики, водичка, сміттячко і чорний пісок. Чорний, не знаю, від мазуту може, тому що поряд порт.
Мабуть, що в сезон тут можна активно орендувати катамарани, і це додасть бонусів до відпочинку в такому мілкому морі. Буде хоч де ногами порухати. Подивіться, ось знову ця чорна вода. Знавці екології, напишіть мені, що воно таке. Може, це така структура піску, не знаю, але для мене виглядає це загрозливо. Прям чорний пісок такий, чорна грязюка катається. Ресторанчики. Тут хоч тихо, тому що там, коли гуляєш набережною, кафешки, усюди лунає музика. Катамарани зараз якісь безхозні тут стоять. Але, мабуть, що он там хазяїн на лежаку лежить. Кількість відпочивальників саме у воді можете оцінити. На цю хвилину всі йдуть туди далеченько, бо дуже-дуже неглибоко тут. Бачу сміття на узбережжі, краба якогось винесло, мужчинчик в плавках, щось його там тицяє, і медуза якась теж валяється на узбережжі. Щось вони там тицяють. Це такий краб, як ми готували раніше разом з вами. Я показувала вам, як готувати крабів, і поруч медуза. Такий кінець сезону в Дурресі. Ця картина так називається. От і сміттячко на березі. Звісно, можна не фокусувати на ньому свою увагу. Але якщо так валяється, то ну, видно сміттячко. Це вже знайомий мені пляж готелю «Адріатік». Теж відпочивальників саме на морі небагато тут. І зараз я вийду вже на доріжку, буду йти не піском, а набережною. Просто що хотілося і пляжик вам трошки показати. Повернулася на доріжку. Тут вздовж набережної багато різних шезлонгів та різнокольорових парасольок. Всі вони сегментами певними розташовані. Це приватна власність людей, які за різну ціну вам можуть запропонувати цю послугу, послугу оренди. Раніше тут все коштувало дешевше, звісно, з кожним роком ціна підвищується. І актуальні ціни сезону Дуррес 2023 були в середньому, щоб отут орендувати парасолю та шезлонг, треба було віддати 10 доларів євро, тобто 1000 лек.
В цю ціну зазвичай продають два шезлонги і одну парасолю. Але є виключення, де хочуть стягнути цю плату саме з людини. Треба це теж уточнювати, коли ви йдете відпочивати. Зазвичай два шезлонги, парасолі, але є такі любителі підзаробити більше, і вони можуть вас таким чином трошки обманути. Щось назвати невнятно, а потім вже сказати, ага, це ж було лише за одну людину. Така сама фішка є і з таксі. Тобто інколи тут кажуть ціну теж не за маршрут, не ціну поїздки, а якщо декілька людей їде, вони можуть там сказати вам типу 10 євро, і водій має на увазі при цьому, що не 10 євро за поїздку, а 10 євро з людини. Тобто краще зайвий раз перепитати, що мається на увазі. Пляжі, пляжі, пляжі. Всі такі, наче й різні, але ж це одне й те саме. Усюди та сама мілка вода і однакові шезлонги. Як бачите, іду і іду. І майже кінця краю цьому не видно. Я зараз іду в сторону Голема. Ну, до Голема тут ще йти йти, пішки не дійти, але просто що напрямок вам показую, в який бік я йду. Можна йти в сторону порту, це буде протилежна сторона. Якось мене особисто не приваблювала ось така пляжна історія тут. Але я ж бачу, що тут дуже багато людей реально приїжджає відпочивати. І, ну, мають позитивний досвід та емоції. Тут готелі, апартаменти, ресторани, кафе, як усюди. Є також вздовж цієї лінії три бункери. Потім якось вам їх покажу. І тут бункери, тобто вся ця албанська історія, вона усюди. Нікуди не втечеш. Навіть на пляжі є бункери. Ну, вони не діючі, такі хранителі історії. Пальми тут, <laughs> на мою думку, досить смішні, трохи занедбані. Їх тут не так багато. Набережна Саранди, якщо чесно, мені подобалася більше в плані пальм. Ну і взагалі, як вона була влаштована. Набережна Саранди була меншою за довжиною, але якось мені вона стала ріднішою.
В Саранді я була місяць, тут я вже розпочала свій другий місяць життя саме в Дурресі. І трошки, трошки навіть десь жалкую, що так довго тут наразі затримуюсь. Чому не залишилася в Саранді? Тому що в Саранді був серпень, це пік сезону, було важко знайти житло там за адекватною ціною. Ну і здавалося, що хочеться ж подивитися інші міста. Здавалося, що і в Дурресі непоганий може бути пляжний відпочинок. Побачила, який він тут. Ось тут маркет. І ось так виглядають тут будинки на набережній. Це теж там здаються апартаменти, там хтось живе, відповідно. Одразу на пляж виходять. Якісь будівельні ліси. Внизу якісь розвалини, а там далі наче й живуть люди. Ось так дивно виглядає, дивіться. Чи тут ніхто не живе? Я дійшла до місцевої оази. Ну, ввечері тут, коли запалюються вогні, все виглядає інакше. Але в такому стані мені навіть колоритніше це місце. Це черговий лунапарк, який розташований отак біля пляжу. Наче у пустелі, знаєте, тут я йду по піску такому, сміття бовтається, якісь бабці ходять. Ну і зараз все це не працює, але ввечері оживає. Це точка збору місцевих і туристів. Зараз при світлі можна розглянути, як все це тут є. Ввечері ліхтарі багато що маскують з цієї атмосфери. І саме тут, коли я прогулювалася, до мене підійшов чувак і запропонував купити в нього речовини заборонені. Тому тут є така історія. Вже йду звідси, бо мені щось якось не те, що страшно стало, просто що не по собі, не знаю. Не страшний лунапарк, просто некомфортний. Обов'язково поставте вподобайку на це відео, вам не шкода буде, а мені це допоможе розвивати канал. Ну і пишіть коментарі, це теж приємно для мене. Дякую. Пройшла я лунапарк, що тут за ним? Тут знову пляж, і він ще мілкіше за попередню частину пляжу. І тут ще й водорості додалися.
До всього того, що ми бачили до цього. Але люди вон щось плавають, ніжками дригають, на лежаках лежать. Що тут? Крабів нема. І попереду заклад, що мені нагадує бункер, якесь кафе. Я не знаю, чи воно діюче, бо я не доходила до тієї частини пляжу. Зараз підійду, може, ближче. Сезон закінчився тут якось різко, як на мене. Читала до цього, що в вересні двіжуха, ще всі відпочивають. Але порівнюючи з кількістю людей, що була тут до цього, буквально там тиждень, 2 тижні тому, то це небо і земля. В цей час раніше тут було все забито. Засмучує і справді вражає та кількість сміття на узбережжі, до якого просто нікому немає діла, ніхто не прибирає його. Відпочивальники лежать на шезлонгах серед такого сміття. Якщо б я вже тут лежала, я б в пакет все зібрала та викинула б, але людям байдуже. Я дійшла до цього закладу, який охрестила бункером, бо дуже мені він схожий на бункери, які тут в Албанії усюди. Так виглядає набережна біля цього ресторанчика. Наче працює, але щось натхнення заходити саме сюди немає. Хоча, по ідеї, має бути тут симпатичні види, все так має бути непогано, люди меню дивляться. Пройдуся місточком. Вода піді мною тут каламутна, дна не видно. Трошки набігають хвильки. Сьогодні не дуже сонячний день, сьогодні більш такий вітряний день, але ситуацію загалом це не змінює в плані ситуації з морем. Вода тут прозорою, напевно, ніколи не буває саме в цих місцях. Бачите, жіночка рукою маше. Це в неї там мангал, і вона смажить кукурудзу на продаж. Так сидить, продає.
А ми з вами тим часом майже дійшли кінця набережної з цього боку. Там паркан, здається, як я зрозуміла, зараз пройдемо. Я тут не була, хоч пройдусь в цей бік. Ось такий тут пісок на пляжі. Досить мілкий такий, він потім він усюди, неможливо його ніяк позбутися. Так, я бачу, що ми з вами дійшли кінця набережної, зараз покажу. Там смітники і все, і стіна. Ось такий був огляд набережної в цей бік. <laughs> Огляд набережної в цей бік. Оце пояснила. Ну, думаю, що прогулянка видалася все одно цікавою. Пишіть своє враження, відпочивали б ви тут і платили б за ці пляжі по $10 на день за місце. Розкажіть мені, бо свою думку я вже сказала. Може, вона звучить доволі категорично і так розбаловано, але просто платити за такий пляж якось не бачу необхідності, скажімо так. А ось приходити дивитися заходи сонця сюди мені подобається. Та зараз час додому. Я тільки що прийшла з закупівлі невеличкої, хочу зорієнтувати, поділитися, показати вам ціни на мій продуктовий кошик. Я брала овочі в овочевій лавці на розкладці, а також заходила до супермаркету, де придбала шампіньйони і ще деякі позиції. Усе це, що ви зараз бачите перед собою, мені обійшлося в 1545 лек. І що ж можна купити в Албанії на 570 гривень, якщо переводити леки? По-перше, я взяла куряче філе, ось так воно запаковане, кілограм коштує 700 лек, це в супермаркеті «Екстра». Буду готувати сьогодні такі кабачки, човники, фаршировані саме курячим філе. До приготування філе я підготувалася, звісно, і також взяла вершки, а ще шампіньйони. Шампіньйони теж брала в Екстра. Загалом човники кабачкові можна готувати з різним видом фаршу і начинки, але я сьогодні хочу курячу. Молоко брала я в лавці, що біля мого дому, воно там трошки дорожче, ніж в супермаркетах, але мені не треба далеко тягнути його. Ось така пляшка, тут 1,5 літри, трохи менше, 1,4, здається. Вона в ларьку біля дому коштує 200 лек, тобто 2 євро 80 гривень десь. А в супермаркеті трошки дешевше.
Також в ларьку біля дому я взяла десяток яєць, 20 лек одна штука, 200 лек десяток яєць. Ось така зараз ціна. Ну і в овочевій лавці це були солодкі перці, огірки, саме такі грецькі мені подобаються, невеличкі, і помідори дуже смачні в Албанії. Також в овочевій лавці я взяла персики. Кабачки брала теж біля дому. Отже, трохи хаотичний розбір продуктів, але, повторюю, все це коштувало 570 гривень. Ну, звісно, розплачувалася я леками, просто переводжу для вашого розуміння кращого. Це відео добігає кінця. Пишіть свої запити для нових відео в коментарях, що ще показати. І я буду знімати вам нові відео. Зустрінемося на каналі. Слава Україні!